Прогноз на третє лютого, понеділок. Ну що, сьогодні ми всі королеви і королі. І світ має побачити всю нашу велич. День, коли хочеться творити, витворяти, запускати нові проекти, показувати себе та проявляти свою впевненість і красу всюди. Але поле енергії місяця говорить: стоп, зупинись, не поспішай, тобі потрібно все добре зважити, ти можеш чогось не знати і не розуміти. Послухай свою інтуїцію, ти це робиш, бо тобі так хочеться, чи ти хочеш комусь щось довести або керуєшся почуттям провини. Сьогоднішній день – день краси, розквіту і реалізації себе у світі. Ви можете отримати гарну новину, можливість для кар'єрного зростання або навіть несподівану підтримку від впливової людини. Головне не рубати з плеча, гарячкувати і приймати імпульсивні рішення зараз не варто. Сьогодні вдалий день для переговорів, зміцнення партнерських відносин і пошуку нових можливостей. Але якщо вирішите інвестувати, сім разів відміряйте, один раз рішуче витрачайте. Сьогодні можуть бути надходження грошей, фінансова допомога навіть від таємних залицяльників, або хтось буде просити вас дати гроші в борг. Давайте тільки в тому випадку, що готові попрощатися з цими грошима назавжди. Не розраховуйте, що їх колись повернуть. В стосунках можливі приємні сюрпризи, романтичні зустрічі, а для когось навіть доленосні знайомства. Жінки відчують свою чарівність на максимумі, а чоловіки можуть зустріти жінку, яка точно залишить слід у серці. Можливі таємні зустрічі з жінками, жіночі посиденьки, плітки, таємниці, жіночі практики, сумісні походи в спа, запрошення на процедури краси або таємний похід до косметолога, де ви будете робити процедуру, яку захочете приховати. Та ні, звісно, все натурально.